Родина закарпатського скульптора Михайла Беленя отримала фінансову підтримку від угорського уряду. Вручення допомоги відбулося у будівлі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. Як відомо, у березні в будинку родини Беленя сталася пожежа, унаслідок якої було знищено майстерню та цінні речі, а також картини, вироби з кераміки та багато книжок. Консул Генерального консульства Ласло Куті під час вручення допомоги наголосив, що скульптор Михайло Белень за своє життя увіковічнив не одну видатну угорську особистість.
Számunkra nagyon fontos, hogy azok az emberek, azok a barátaink, akik nagyon sokat segítettek nekünk, akik
Для нас дуже важливо, щоб ті люди, наші друзі, які багато зробили задля того, аби на Закарпатті були представлені визначні постаті угорської культури, мали можливість продовжити свою мистецьку діяльність навіть за теперішніх складних умов.
sokat tettek azért, hogy Magyarország kultúrája, kiemelkedő magyar személyiség, Bele Mihály úr háza leégett, és az a értékes gyűjtemény, amivel addig rendelkezett, annak egy jó része is megsemmisült, illetve hát az alkotó műhelye is porrá lett, és alkotásokat, amelyek egyebek mellett kiváló magyar személyiségeket testesítenek meg.
До нас дійшла звістка про те, що будинок закарпатського скульптора Михайла Беленя постраждав від пожежі, під час якої було знищено значну частину його особистих збірок, а його майстерня фактично перетворилася на попіл. Тому ми вирішили допомогти. Він є автором багатьох чудових скульптур та рельєфних робіт, які серед інших зображають і видатні угорські особистості.
Szeretnénk, ha a jövőben további munkákat látnánk tőlünk, és egy kicsit ebben szerettünk volna segíteni.
Ми хочемо і в майбутньому бачити нові роботи скульптора, тому й вирішили його підтримати. Сам скульптор, серед чиїх предків теж були угорці, розповів, що він відчував за обов'язок долучитися до культурної спадщини як українського, так і угорського народів.
Я дуже вдячний, бо я вам скажу, моя творча біографія, вона повністю пов'язана. Знаєте, я вам так скажу, той, хто вивчав історію світової культури, світового образотворчого мистецтва і мистецтва Угорщини, тим більше я, може, повторюся, насправді мої далекі родичі є угорцями, тому певний мій обов'язок як людини, митця, професіонала теж слугувати прекрасному мистецтву європейського рівня та навіть, я би сказав, світового рівня, тому що ви пригадуєте і пам'ятник Мункачі, і Ференцу Ракоці, і багато речей, яких я створив на угорську тематику, тому мені приємно, що я теж вношу певний вклад в історію наших народів і на історію нашого мистецтва.
Михайло Белень є автором багатьох улюблених скульптур закарпатців, таких як бюст Мігая Мункачі в Мукачеві та рельєфи Ференца Ліста та Нандора Плотені на стіні палацу Плотені у селі Великі Лази.